Мої вітання славним синам та донькам України. Ви знаєте, з самого початку хочу сказати вам, що на базі Полтаваплемсервіс у місті Полтава ми плануємо відродити навчання техніків штучного осіменіння. От, тому приймаємо заявки, от, від усіх бажаючих, хто хоче дійсно навчитися парувати своїх корівок. От, а я вам скажу, що відтворення – це номер один. Номер один у всьому циклі утримання великої рогатої худоби. От, тому, кому цікаво, пишіть мені, пишіть у Facebook на Полтаваплемсервіс. Нижче у мене під моїм відео є всі координати і телефони дівчат. Реєструйтеся і незабаром почнемо навчатися штучно парувати корів саме ректоцервікальним методом і відпрацюємо способи паровки як паєтою, так і гранулою. Тому доєднуйтесь. Привіт! Знову сьогодні буде таке невеличке прелюдіє, от, перед відео, яке я вам сьогодні хочу показати. От, сьогодні хочу, щоб ми з вами продовжили спілкування на тему сперми, спермопродукції, тому що ми з вами ходили, бачили биків, ми бачили, як у биків відбирають сперму. І сьогодні я хочу вам показати відео про те, як цю сперму фасують у паєти і як цю сперму пасують в гранули. Фасують, точніше. От, але, знаєте, хочу сказати наступне. Я пам'ятаю період, коли був прийнятий закон в Україні або там якийсь, от, ну, в общем, якийсь законодавчий документ, от, відносно того, що заборонено в Україні використовувати гранульовану сперму. От, і вірите, ну, за рахунок того, що досить низький відсоток ідентифікації, от, тому що вона знаходиться у мішечках, мішечки ці можна попутати, ну, в общем, там цілий, цілий, цілий сторіс. І вирішили, що ми в Україні будемо користуватися тільки паєтами. Чітко пам'ятаю цей час. От, і ви знаєте, якось думав, що може в дійсності така проблема є. От, але виявляється, тут зовсім інша хрень. От, зовсім інша хрень. А хрень заключається в тому, що Виявляється, що життєздатність і рухливість і активність сперматозоїдів саме у гранулі набагато вище, от, ніж в паєті. Чому так? По-перше, тому що розбавник такий більш матьорий, от, більш поживний і сперма його більше любить. А по-друге, що ну, все-таки відкрита сперма в азоті, вона себе почуває набагато краще, ніж в паєті. От, тому сьогодні подивимося цей весь процес. От, а думаю, ще там далі більш детально подискусуємо з вами відносно паєта чи гранула. От. А перед цим хочу сказати вам наступне, що так от я вечорами люблю сидіти і пити, знаєте, багато хто з вас подумає каву, але скажу чесно, я кави зовсім категорично не вживаю. От, так само, як і шоколада. Рахую, що це не наша їжа. От, якщо чесно, я п'ю чаї, от, і п'ю такі трав'яні чаї, і п'ю чаї, які я збираю сам, от, заготовляю. І фактично сьогодні я п'ю чай з груші. Ось дивіться, бачите, гілочка груші. От, я колись посадив в себе в саду грушу, парижанка. От, да, вона трошки картавить, <laughs> жартую. От, але вона почала вже плодоносити. І хочу сказати наступне, що тільки коли набираються бутончики, от, уже цвіту, фактично я підрізаю молоді гілочки, от, молоді пагони, і сушу їх якраз при кімнатній температурі, при кімнатному освітленні. Даю можливість, щоб йшла ферментація. От, і фактично потім уже на протязі зими от я п'ю чай з груші. Ну, чай з груші я, як правило, завжди п'ю із моцарелкою, Ви знаєте, також зробив відкриття, що моцарела дуже, дуже і дуже добре смакує із медом. І не просто медом, у мене тут ще залишилося трішки мого майського меду. О, ви скажете, чому він такий темний? Тому що в цьому році от майський мед видався такий досить цікавий. Тут акація, липи тут фактично немає. Тут лісові трави, лугові трави, от всі мої медоноси і фактично болото. От, і старі пасічники кажуть, що такий колір темний, бо він, бачите, таке відчуття, що він гречаний. Ну, він не загус, не кристалізувався, він ще, ну, фактично, це я його з холоду приніс. От, він має такий темний колір, тому що, кажуть, якраз зацвів бояришник. От, якраз паралельно із акацією, тому у нас в регіоні такий получився майський мед. От, але хочу сказати вам наступне, що цей мед бомбічний, нереальний в комбінації з моцарелою. Отака. Повірте. А то, ви знаєте, ми звикли, от, що там моцарела, під помідорчики, там, от, соус песто, там, шместо, понапридумують різної хрені. У мене моцарела, я вам скажу, йде фактично під усе. Під гречку бомба. Зараз ось їм пшоняну кашу з моцарелою. Просто білісімо. А так от, як десертик, вечірком береш пару шариків моцарелки, от, з медочком, я вам скажу, із грушевим чаєм. Чесно, пісня. Пісня. Тому всім гарного перегляду. Пишіть, ставте лайки. І, до речі, не забувайте заходити до нашого інтернет-магазину Private Milk and Meat і проводити закупівлю якісних ветеринарних препаратів та кормових добавок компанії JOSERA задля того, щоб ваші коровки жили довше і радували вас смачним молочком. І якщо є бажання, от, якщо не знаєте, де знайти спермопродукцію, от, яка відповідає ціна-якість, то звертайтеся на Полтава Племсервіс. От, я думаю, вам там з радістю допоможуть і відправлять спермопродукцію в будь-яку точку України. Вони це можуть. Тому гарного перегляду.
Так, ага. Ось все, свіжачок.
Nice.
Nice, very nice. Nice, very nice. Скільки він накапав, цей козак?
16 мл.
16 мл.
Скільки? 16.
Оце козак. Ну так от бики працюють. А нам оце вводили в нас оману. Так. Процес. Відбір зразка для визначення концентрації сперми. Оп. Бачите, все. Сказали, що вже нормально. Ага, вже краще. Так, поки, бачите, тут відбирається, влаштується, все, дивіться, вже стоять нові буньки, йде постійно процес, забор. Ну, це виявляється непросте віконце. Тут ще і витриманий температурний режим. От. Чітко все витримується. Так, все. Добре змішується. І ставиться в електрокалориметр.
Помилку видає. Що? Прибор помилку видає. Не можу зрозуміти чому.
Так, і так.
86?
Підготовили, зробили, і що у нас виходить?
0,859.
О, 0,859.
Ця сперма придатна для розбавлення.
О, бачите, тут все чотенько зразу вийшло. От. Ця сперма готова. Значить, зараз запуститься процес. І це скільки виходить?
Так.
Це буде паєта.
Зараз усе висчитаємо, бо на 16 аж немає таблиці.
О, так, оце така концентрована, да? Оце молодець, парень.
76,8. 77 мілілітрів.
Ага.
77 мілілітрів. Буде 308 паєт.
Отак от. Оце молодець. Считай, вдвічі більше. Ні, чи скільки в попередньому було? 200, скільки ви?
240.
А, 240.
245. Ну,
О, бачите, вона фактично на 50 паєт, 60 паєт більше.
да.
Нормально.
Тепер
Так.
У нас Є програмне забезпечення, за допомогою якого ми задаємо кількість паєт, яку нам потрібно надрукувати. Це ось буде nice. 300.
8.
Ні-ні. 308? Ніна Васильівна.
Угу.
Давай трошечки більше. І начать печать. Ось соломинки. На чорних бугаїв ми беремо сині соломинки.
Ага.
Це наш місцевий лайфхак, так би мовити.
Да, ви, пам'ятаю, казали, що синенькі для чорних, червоні для червоних і зелені для швіців, да.
Червоних і для швіца. Для швіців. І запускаємо друк.
Ага, це тут іде маркування, да? О, дивіться, зараз піймаємо.
Дата, рік, кличка, номер, порода і Полтава.
І Полтава. Племсервіс. Прикольно. Ви бачите? Отак от робиться сперма в усьому світі, хочу вам сказати. От. І скажу вам наступне, якщо ви не знали, що перші паєти у світі з'явилися саме в Україні. От, якраз система заморожування в гранулу, система заморожування у паєту була створена у Харківському зооветінституті, от, і фактично була розроблена, тільки паєтки були такі, як подушечки, вони були такі от, ну, коротенькі. От, і якраз уже паєтоводжувачем роздавлювалася вона і виводилася сперма, а потім уже з часом трансформувалися в ось такі соломинки, от, і почали вже використовувати дану соломинку в усьому світі. Дуже зручно, тому що тут є чітке маркування. По кожній паєті можна визначитися, коли була зроблена, від якого бика, через відповідне маркування, і основне, саме головне, де це все відбувалося. От, тому тут от, якраз і в чому плюс, з одного боку, в чому плюс паєти, от, а з іншого боку, ну, про інший бік і ми з вами поспілкуємося в одному із наступних відео, коли будемо розбирати саме гранулу, от, виготовлення гранульованої сперми. Так, переходимо до наступного от етапу, поки тут воно все маркується. Тут уже заряджена сперма, підписані паєти.
Підписані паєти. Це фасувальний автомат.
Дивимося, щоб було рівненько.
Ага.
Вирівнюємо. Ця сторона,
Відкрита, да?
да, ця сторона закрита.
Запаяна.
З цієї сторони у нас вакуум, з цієї сторони у нас буде поступати розбавлена сперма для розфасовки.
Ага. Так, це вже готова, розбавлена, да?
Готова розбавлена, виливаємо в мішок. Акуратненько, щоб нікому не повредити.
Чик, і кінець. Все. Бачите, все чітко.
Так. А тепер можемо засікти скільки, за скільки. Так. Так, одну ми першу викидаємо.
А, викидаєте, да?
Першу викидаємо. Ну так, да, тому що перша прочистилося, може там ще бути не повністю. Так, а ну,
Блін, дивіться, як чітко працює. Раз, раз.
і пішло.
Ага, і виходить, сразу запаюється воно.
Да.
Все. А там от тампончик вставляється, той, що ми обрізаємо.
А там пробочка, да, що відрізається, да.
Це ж спеціально, щоб дихала сперма, да?
Ну да.
Ага, бачите, тут все чітко спрацьовано. Бо коли, оказується, його герметично закрить, вона може лопнути, да?
Да.
А це температура мінус 20, а це що це показує, це датчик?
Це не мінус 20, це давлення, тиск.
А, тиск, тиск, все, зрозуміло. Блін, прикольно. Процес іде. Середня швидкість десь одна спермодоза фактично появляється у секунду. Чик, чик, чик. Бачите, вже дофасовують. От, і далі вже переходимо до наступного етапу. Дівчата тут, дивіться, викладають, як і розказували, на спеціальну цю дощечку чи пластинку. О, дивіться, яка рогожка виходить із сперми.
Це тут на одній рамочці поміщається 175 паєт.
Ага, це 175 паєт.
Відкрийте, будь ласка, Миколаївна, мені.
Так. Відкривається. Ага, бачите, тут вже стоїть перва дві касети. От, вже готово є. Бачите, чітко підписано, що це Вольтар бичок. От, ось, бачите, чітко вже підписано, що це Найс. Тут вже, ну, по факту не попутаєш. Тут температура, бачите, як в звичайному холодильнику, плюс 4 градуса 5. Ну, 5, тому що відкрили зараз. Ну, все, бачите, зараз їх готують. О, бачите, красиво. Зараз добирають решту. Зараз добирають решту. Чик. Бачите, як суші розкручують. Раз, раз, раз. Опс. Ще одна ось вийшла спермодоска. О.
151.
Отак от обережно знімаються і...
126. 326.
Вийшло 326, да?
326 паєт.
От і все, закривайся.
175 і 120.
Да, є. І тепер оце воно скільки годин?
Не менше 4 годин. Не менше 4.
Оце 4 години.
Більше можна, більше краще, менше не можна.
І потім після цього вони йдуть у глибоку заморозку, да?
У заморожувач, да.
Да.
Ставимо в заморожувач, і пара нагнітаються пари.
Ну що, так подглянемо в глазик. Чик. Так, бачите, марафет наводять, хтось какнув трошки. От, бачите, хлопці стоять, ждуть своєї черги. Не все так просто, як думається. Так, дивіться, щойно ми з вами подивилися по тому, як робиться паєта. От хочу сказати наступне, що концентрація сперми тут така досить насичена, біля 20 мільйонів активних сперміїв в одній спермодозі. От, а зараз буде наступний етап, Зараз я вийшов, поки чекаю, поки підійде сперма. Якраз іде забор биків. Одні бики фасують на паєту, інші бики йдуть на гранулу. Якраз невеличка пауза. Чекаю якраз, коли потрібний бик підійде, якраз возьмуть з нього сперму і фактично ми побачимо, як іде процес підготовки сперми до заморожування в гранулі. Так, заходжу в лабораторію. Дівчата якраз вже підготували сперму бичка для виготовлення гранул. Так, що тут у нас виходить? О, так він теж самець, я дивлюся, 0,849. 0,849. Тоже концентрація висока.
Хороша.
І об'єм був 5 мл.
5 мл. Це вже ви яйця, це вже ви омлет зробили.
Це вже, да, це вже розбавник жовточно-лактозний для гранули.
От так от, все, готово. Бачите, як точно як ранковий омлетик. О.
Так, ну тут друга,
Технологія, да?
ну, технологія друга. І оце все записано про нього. Ну, та, що на паєту теж ми так записуємо, бо це для учота, там, бо різних учот.
Ага.
Об'єм, концентрація і скільки мілілітрів розбавленої сперми. І получиться тут, значить, десь 85 гранул.
85 гранул, да? Угу.
Ну, а тепер оце в такий посик виливаємо.
О.
Із цього посика будемо після еквілібрації його капати на фторопластову пластину.
Ага, получается, тут у вас своя технологія.
Да. Мішечок ось на нього підпишу, куди ми його зсипаємо потім. І все своє, друга технологія.
Оп.
Так. Оце так. І оце тепер ідентифікація на гранулу.
Оце ідентифікація, да?
Ну да, ну виходить.
От, бачите, от чітко. І на що той міні-тюб, на що те все?
Так, сьогодні у нас 3 число.
Да, у нас сьогодні третє.
11-го. Оце ідентифікація, бо він буде зберігатися, може, ну, може.
1000 років.
Так, і кличка. Обов'язково номер. А це пишу, що після заморозки в нього активність 4 бали.
І оце так.
Це виходить в одній гранулі, скільки ви казали, це ж правильно я сказав, біля 20 мільйонів активних.
Да, ось таблиця розрахована, по формулі розраховується.
0,85, 4 бали.
Отак.
Ага, є. І тепер оце воно теж йде в холодильник.
І оце теж воно і, да, в холодильник на еквілібрацію. І
Холодильника вже буде.
після еквілібрації на заморозку.
Ага, все, зрозуміло. Дивіться, як тут все гораздо проще. От бачите, ми все-таки якось проще це все робимо. О.
Ну, я вам скажу, паєта, що поки підготовка, може там трошки, що воно ж, ну, ви вже не знімаєте.
Знімаю, звісно, все. Все знімаємо. <laughs>
Що там якось, там то принтер, то він там трошки щось некоректно, да, якісь технічні.
Ну, понятно, чисто технічні якісь.
Ну, не стояти, а це ж треба постояти над азотом, над кюветою з азотом, накапати, це ж 85, а по вашій 285, то це громоздкіше і там, да.
Ну, я розумію, більше ручної роботи.
Ну, да.
Якщо тут автоматизація працює, да, автоматизація.
В кожній технології є свої плюси і мінуси.
Зрозуміло.
Після заморожування кожна гранула перевіряється на активність. Для цього ми поміщаємо гранулу в цитрат натрію, в ампулу з цитратом натрію. Цитрат натрію ставимо на водяну баню, водяна баня підігріта до 38 градусів. Час розморожування відкритої гранули складає 20 секунд.
На предметне скельце робимо крапельку, накриваємо покривним скельцем і досліджуємо активність під мікроскопом. Активність розмороженої гранули повинна складати не менше 4 балів.
Так, ну що, щойно ми з вами побачили повністю всі процеси, от, від моменту подачі сперми в лабораторію до виготовлення вже готової спермопродукції. От, тому будемо дякувати всім, хто приймав участь в даному заході. От, тому ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Далі, я надіюся, буде цікавіше. Бувайте!